Виконуємо номер 981 із підручника Алгебра 7 та номер 42.9 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Обчисліть значення функції заданою формулою y дорівнює 5х відняти 7 для значень аргументу, що дорівнюють мінус 2, 0, 5 і 10. Приступаємо до виконання. Я записала нашу функцію заданою формулою і тепер знаходимо значення функції. Якщо х дорівнює мінус 2, то y дорівнює 5 множимо на мінус 2, віднімаємо 7. 5 помножити на мінус 2 – це буде мінус 10, і віднімаємо 7, буде мінус 17. Наступне значення, якщо х дорівнює у нас 0, то y дорівнює 5 помножити на 0 відняти 7. Це буде 0 відняти 7, отримаємо мінус 7. Наступне значення, якщо х дорівнює 5, то y дорівнює 5 множимо на 5, віднімаємо 7. 25 віднімаємо 7, отримаємо 18. І останнє значення, якщо х дорівнює 10, то y дорівнює 5 множимо на 10, віднімаємо 7. Це 50 відняти 7 буде 43. Номер 981 із підручника Алгебра 7 та номер 42.9 із підручника Математика 7 виконано.